Усім вітання, мої дорогенькі! Багато хто з вас уже пробував приготувати ніжний сир, запечений з помідорами, який перетворюється на справжню казку смаку, що навіює теплі різдвяні та новорічні спогади. Але нерідко ви стикаєтеся з проблемою вибору сиру та набору спецій. Сьогодні розповім, як досягти гармонійного поєднання сиру і спецій, як уникнути тих надокучливих грудочок, щоб ваша страва вийшла ідеально ніжною. Запечений сир фета з помідорами в духовці – це так смачно, просто ідеальна легка вечеря. Після ж першого приготування ви відразу захочете приготувати цю страву обов'язково ще раз. Для приготування нам потрібні креветки. Обрали баночку сурімі. Це продукт, виготовлений з рибного фаршу, який імітує смак і текстуру креветок. Для приготування сурімі використовують тільки філе білої риби, зокрема хека, мінтая або тріски. Сире філе ретельно перемелюють, а потім кілька разів промивають, щоб позбутися від жиру. Таким чином в сурімі залишається тільки чистий білок. Потім отриману субстанцію просушують і, щоб отримати готовий до вживання продукт, додають інші інгредієнти і піддають термічній обробці. Головний продукт у цій страві є сир. Вже не вперше її готуємо, а з сиром є нюанси. Не всі види сиру такого роду розплавлюються у духовці, деякі з них вурдяться, тобто пускають рідину і залишаються великими грудочками. Обирайте сир фіта, де зазначено, що він м'який, такий чудово підходить для нашої страви і навіть українського виробника. Викладаємо відразу з упаковки у посуд для запікання, розміщуємо посередині. Навколо сиру викладаємо креветки сурімі. Сурімі – це японська страва, дослівно перекладається як промита рибна суміш. Далі викладаємо помідори чері, добре промиваємо їх. Помідори нададуть страві соковитості, легкої кислинки та свіжого аромату, що гармонійно поєднується з ніжним смаком сиру фета, а потім із макаронами. п'ять зубчиків чеснику очищаємо та пропускаємо через прес. Це невелика кількість, не переживайте, смак чеснику у духовці стане ніжнішим і менш гострим, та запікаючись, він надасть страві чудового насиченого запаху. Приправляємо все прованськими травами або ж італійськими, які більше до смаку. Одна чайна ложка з гіркою. Додаємо тридцять грамів в'ялених помідорів, це наші домашні. Хто за нами слідкує, той вже з нами готує. А хто не знає, переходьте на канал та переглядайте. Це чудова заготовка на зиму, яка зберігає і передає смак літніх помідорів.
І сюди вливаємо з цих же помідорів тридцять грамів олії. Вона дуже запашна, смачна, адже настоялася із помідорами та спеціями. І колір теж має цікавий, насичений. Для легкої гостроти додаємо червоний перець чилі. Це також цінна заготовка, яка в зимовий період надає стравам особливої теплоти, яскравості смаку та аромату, трохи пікантності до кожного шматочка, покращує апетит і підкреслює смак інших інгредієнтів, роблячи страву більш насиченою. Нарізаємо дрібненько і розподіляємо повсюди. Тут ви контролюєте кількість, вона залежить від гостроти саме вашого перцю. Як запастися такою заготовкою, відео знайдете на каналі. Повірте, це дуже смачно та корисно, а порівнюючи з магазинними цінами, виходить ще й бюджетно. Всі інгредієнти, які мають запікатися, додали. Все виглядає яскраво. Відправляємо у духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, поки сир стане м'яким, а помідори пустять сік. Тут ви орієнтуйтеся по своєму сиру. А хто вже готував цю страву, напишіть свої смачні відгуки про неї та рекомендації щодо сиру. Це пізнавально та повчально, навіть для досвідченої господині. Запікається страва уже двадцять хвилин, і запах, який вона видає, просто неймовірний. По сиру візуально нічого не помітно, але він вже майже готовий. Сир чудово розплавився за двадцять п'ять хвилин і він м'який. Страва видає чудовий мікс вершкової ніжності сиру, запах запечених помідорів як свіжих, так і в'ялених, а легкі чесниково-пряні нотки пробуджують апетит, створюють затишну теплу атмосферу на кухні. Креветки сурімі витягуємо на тарілочку, потрібно розмішати сир з помідорами. Тож розтираємо сир та помідори. Все це гарно перемішуємо з соком, який виділився, та зі спеціями. Також не гайнуйте час, уже відварюйте макарони з твердих сортів пшениці, свої улюблені, щоб все подати на стіл гарячим. Не забудьте, сам сир фіта солоний, тож запікаючи, не додавайте солі. В самому кінці при потребі, перемішавши вже з макаронами, можна буде досолити. Нарізаємо невеличкий пучок зелені кропу та цибульки. Це додасть страві свіжості, запашного аромату та краси. Запечений сир з помідорами дуже смачний. З ним обов'язково спробуйте приготувати канапки. На шматок свіжого хліба просто намазуємо цю суміш, кладемо креветку і смакуємо. Так смачно, що можна язик проковтнути. А щоб в цьому переконатися, вам тільки залишається запекти цей сир.
Час приготування цієї страви просто бере гору. Всього кілька простих кроків, мінімум зусиль і вже за короткий час на вашому столі справжній кулінарний шедевр, що вражає своїм смаком і ароматом. Ви отримуєте ідеальне поєднання простоти, швидкості та вишуканого результату, що здатен задовольнити навіть найвибагливіших гурманів. Найголовніше придбати відповідний сир, смачні солодкі помідори, щоб соус не був занадто кислим. І помідори мають бути приблизно одного розміру, щоб приготуватися одночасно. Ну і додаємо відварені гарячі макарони до ароматної суміші запеченого сиру та помідорів. Все ретельно перемішуємо, щоб соус рівномірно покрив кожну макаронину, наповнюючи страву кремовою текстурою та насиченим смаком. Щиро рекомендую приготувати цю страву. Вона не тільки швидка та проста в приготуванні, але й надзвичайно смачна. Подарує вам неповторний смак, який точно порадує вас і ваших близьких. Також майте на увазі, приготувавши цю страву, її відразу подавайте до столу та смакуйте, тому що потім сир застигне. Ця порція сиру та помідорів, їх кількість буде вказана під відео, вистачає на одну пачку макаронів вагою п'ятсот грамів, якими ситно поїдять чотири людини. Прикрашаємо макарони креветками та зеленню. Така страва підійде як до сімейної вечері, так і до святкового столу. Її багатий смак і апетитний вигляд зроблять будь-яку подію ще приємнішою і незабутнішою. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!